Всім привіт, я Mak7us і сьогоднішнє відео про битву LifeHaven. Якщо ви не бачили першої частини, раджу вам подивитися. Ссылку на неї в описі. Отож, зараз я вам розповім, що таке LifeHaven. LifeHaven – це сервер, на якому зібралось відразу 11 ютуберів. Кожен з них виживає та паралельно ПВПшиться з іншими ютуберами. У кожного від початку є по 15 сердечок, одна смерть забирає одне сердечко. Якщо у вас є 10 сердечок, ви можете нападати на інших гравців. Якщо у вас більше ніж 10 сердечок, ви можете напасти тільки якщо напали на вас. Загалом це все дійство подібне на королівську битву. Що ж, я вас не затримуватиму, перейдемо до самого виживання. Отож, недовго думаючи, ми вирішили вирушити на пошуки алмазів.
Ладно, дякую.
Мені пофіг.
А не здається, що там було легше отут во? Отут во.
Мені леньки, я шукаю складні путі.
Прокопати отут.
Для початку ми вирішили опуститися до мінус 59 висоти, так як там найбільше алмазів.
А у вас є діамант.
Давайте, вы работайте, я буду.
О, залізо.
Копай, раб.
А, перемога.
Работай, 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 работай.
Освіщай, раб.
Работай.
<laughs>
Давайте зараз X-Ray включу.
Я за форточкою, я за форточкою. Пішли за форточку.
Давайте зараз X-Ray включу і все. По ділам.
Ні, я це знімаю на відео, так що не сойдет. Давай, давай.
Да я шучу, мистер Mak7us.
<laughs> Обоюдно.
Форточка, форточка наші політики.
Манда стара, йди нафіг.
Ще пару блоків.
Веде, веде.
59 висота.
Оскільки ми досягли потрібної нам висоти, настав час шукати алмази.
Дивіться, який я везучий, вже стільки прокопав, ні одного алмаза.
А, це бар'єр.
Ну звичайно, як же без конфлікта.
Да.
Гаразд, гаразд, хватить. Ловіть нарізку з пошуку алмазів.
Що в Роми?
Алмаз! Алмаз! Алмаз!
Став майгад.
О, да, ще один! Ще один, ще один. <laughs> Підпис. Алмази! Алмази! Два алмази!
Що ви таке везуть?
Ще два.
Піде імпорт.
Бідна Алмаз!
Я так само типу можу два сердечка викинути, він мені дасть два сердечка чи що?
Алмаз! Алмаз.
Во.
Опа, ще один.
Так я за Марком просто йду за Марком.
Він не буде знати.
Та я нафіг зараз за Марком, він за ними маленький зомбі ганяє.
Опа, ще алмази.
Здається, зараз маленький зомбі вб'є Марка. А ну, подивитися хочеться. Ні, я вже втечу, що я його нафіг уб'є, потім на мене загриться.
<laughs>
Мені ті проблеми не треба, хай його там вбивають. Я його втечу лучше кудись. Вб'є зомбі.
<laughs> Капець він лох.
Коротше, Mak7us, можеш підбігти там, де ми тільки прийшли, я всі ресурси віддам, бо я, може, зараз грати вже не буду.
Да. Да, я тут, я прям зараз тут.
То стій там, зараз зайду і ресурси віддам. Всі свої.
А, хорошо.
Ма. Бля. Хамуха.
Знаєте, скільки в мене алмазів? Знаєте, скільки в мене алмазів?
Скільки?
О, ще алмаз, ще алмаз. У мене 18 алмазів. Це форточка мені дав.
Це ми потім скрафтимо броньки, типу, собі, чи ні?
У нас разом 24 алмази.
Прикольно, у мене яка жартва є.
Тут я ще алмази добуваю.
А я реально зараз піду похаваю хорошо зараз.
Я ще алмази добуваю.
І піду, заберу себе сердечко, піду когось вбивати.
Рома, Рома, Рома. Алмази!
Я тут, я тут, я тут, тут. А хто четвертий в чаті?
Що, гривець?
О, що?
Іннелодата.
Що?
А, Везі собі спеціально забрав сердечки, щоб починати вбивати. От криса.
О, о, лава, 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 лава.
Разом.
Боже. Лава, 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 лава.
Я біжу до тебе, я біжу до тебе, я біжу до тебе, я біжу до тебе.
Лава, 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 лава.
А які в мене були.
Ну як ти йому на...
Десь.
Угу. Добре, зараз.
Все, у мене вже 10. 10 обсидіану.
О, наш бо.
Я знайшов велику шахту, Макс, у мене. Тільки.
Йо-моє. Лутано. Це зараз дуже небезпечно, понімаєш? Що тут хтось може ще лишився. А давай пошукаємо дорогу і кудись і виліземо зараз. Десь в когось.
Да.
Та, чекайте, я зараз звернусь.
Я знаю, хто тут був! Я знаю, хто тут
Алмази! Алмази!
Не знаю, чому я так вирішив, але
був. Тут був містер.
Я зараз звернусь.
Тут був містер, тут був містер, я впевнений. Я гарантію даю, тут був містер. Але може бути цілком.
Я знаю, хто це містер, але я не впевнений, що це містер.
<laughs>
Капець. Клеп. Не сюди, не за помощь, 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 помощь. Включайся. І мама, мене пінг, мене пінг. Щас зайдуся.
Вони <laughs> в зарубі. Вони в зарубі.
ось тут в мене закінчилась пам'ять на флешці, і я перевів запис на внутрішню пам'ять.
Короче, я залізаю наверх. Опа, кольчушка, кольчушка, кольчушка.
Ой. Нам... Що? Звучить ніби якесь обзиваюче прізвище в школі.
Кольчушка. А ти куди ж? Піймав хавчика.
Ну, дивись. Король.
Хавчик.
Боже, тут дуже багато мобів. І це...
А ні, ну, їх я не бачу, вони, здається, мене потирали.
Ніт! Ніт!
Ніт, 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 ніт. Фу.
Щит, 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 бери, щит. Тобою біжуть, біжуть, біжуть.
Щит.
А ти злюки собаки, не клас, клас. Не, відьма, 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 відьма.
Е,
Я живий, я живий? Ні. Тікай, тікай, Макс.
Да, ти живий, ти живий, ти живий.
Боже, тікай.
Я порішаю, я порішаю, я порішаю. Все, я порішав.
Ти мене зараз.
Живий, пупсик.
А.
Тут паук, тут паук, тут паук, тут паук. Тікай, тікай, пупсик. Пупсик, біги.
А.
У вас є оці стріли?
Капець, скільки їх.
Біжи, біжи, біжи.
Бігім, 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 бігім.
Все, вони що коло вас?
Ні, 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 ні.
А якщо не хочеш поторгуватися, блін, непонятно.
А!
Може не поторгуватися.
Ёб твою мать.
Ні!
Пі.
Курва, ти у мене значить? Я ну дай.
Кіра.
Ну, коротше, я буду потрошку вилазити.
Шкіра ні.
Буду потрошку вилазити.
Так, мені треба стріли. Так, в мене зараз 4 стріли.
Можна і здохнути.
Можна навіть здохнути? Ні, я не хочу сердечко просрати, понімаєш?
Да.
Я не хочу.
Тобі і так треба їх просирати.
Зараз, давай вб'ємо, ти що, не можеш так опа, опа, опа.
Все, я навмисно здихаю.
У мене скоро меч поламається.
Все.
У мене скоро меч поламається.
А, у мене теж.
Все.
Чекай, чекай місце, чекай Макса.
Все.
Макс, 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 Макс.
Я є, я є, я є, я є. Я є.
Отож, після підземельної подорожі ми вирішили поділити
Ну.
Короче, дивіться,
Вони сміються.
діамантові речі між собою.
як ми зараз робимо.
Коротше, робимо нагрудники. Робимо нагрудники. Дивіться, що в мене є. Дивіться, що в мене є.
Даш!
На, бери, бери.
Так, мій меч. Фу.
Бери гравець, бери гравець. І на, бери Ноксі. Нокс бери. На, кидай.
Всі давай.
А його ковбаси, бачите, да?
Зробити одну нормальну.
<gasps>
А, чуєте? Так. Я нагрудник зачарю.
Так, треба. А, чекайте, на нагрудник щось спочатку.
Коротше, люди, я саме найгеніальніша людина світу. Знаєте, на що я зачарував кайло?
Ну що?
На ефективність 1. Романчику, Ромасік, Рабанчик.
А.
Може мені один алмазик?
Рабай.
Один алмазик. Один алмазик.
Все, я йду. Все, давайте, я погнав.
Один.
Я закопуюсь, я сьогодні вже грати не буду.
Рабанчик.
Ви як хочете, їх самі вбивайте.
Рабанчик.
Я вже все.
Ой, спасибо.
Давайте до
І тут сталося те, чого ми аж ніяк не очікували.
Не, ну. Нам треба цього. Нік, нік, я бачу нік, я бачу нік, я бачу нік. Біжить. Він на shift став. Рома. Рома.
Ща, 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 ща.
Отам, отам, в цій стороні.
Жди.
В цій стороні. Ото, містер, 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 містер.
Не знаю, навіщо я це зробив, але визнаю, я порушив правило.
А, ні, точно, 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 точно.
А, стій, стій, стій.
Втікаємо, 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 втікаємо. Наш нема хп тут.
А стіл, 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 стіл.
Тікай, помагаємо, помагай, помагай.
Все, давай.
Я дуже тупо здох. Нас криють, нас криють, треба втікати.
Йо, я втікаю, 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 втікай сюди до мене. Втікай, втікай, втікай. Не зараз.
Я втікаю, я втікаю.
Не.
І коли я подумав, що небезпеки поруч більш немає, сталося ось це. Я побачив ще один нік.
І прийняв рішення втікати. Озираючись, мені здалося, що за мною ганяється Коннор та Влад Майнкрафт.
Рома, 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 ти мене чуєш? Рома, Рома, Рома.
О, Макс, Макс, я на горі якійсь, я втік.
У мене тут повна жопа.
Якому?
Коротше, за мною весь час Конор і містер ганялись. Вони прямо зараз біля мене стоять і пригають. Я просто зі щитом стою. Просто біля мене стоять. На мене, у нього кругляк. І коротше, я знайшов портал.
Ти де, ти де? Скажи корти. Мінус 5, мінус 5, понял.
І мінус 4 це.
Мінус 5, понял.
Дякую, що додивились відео до цього моменту. Вліпіть свою королівську вподобайку та підпишіться на канал. Ще побачимось!